Ви побували у Страсбурзі на сесії Конгресу місцевих та регіональних влад Ради Європи. Розкажіть, будь ласка, якою була мета поїздки і які отримали результати?
Дивіться, головна мета була донести до наших міжнародних партнерів, а Конгрес – це сорок шість країн, які представлені там, представляють делегації, делегації від ста тридцяти тисяч, більше ніж сто тридцять тисяч органів місцевого самоврядування Європи, донести всю правду про ті злочини Російської Федерації, які вони роблять проти України. Про, тому що Російська Федерація в Європі вкладає мільярди в інформаційну політику, в канали розповсюдження дезінформації про те, що це начебто не війна, а якісь конфлікти, йдуть порівняння з, там, з Африкою, з Сірією, з тощо. Тому наша мета була донести всю правду про ракетні удари. Виступав міністр розвитку регіонів Чернишов, він а, представив а, міжнародній спільноті план Fast Recovery по відновленню країни. Друге, те, що виступав Кличко, який розповідав про ситуацію в Києві на рівні е, великого міста. Я розповідав про ті ракетні удари, розповідав про те, що саме десятого жовтня найбільшу кількість ракет, яка прилетіла, вона ж прилетіла з загальної маси саме в Дніпропетровщину, це було вісімнадцять ракет. Роз, роз, розповідали про ту дезінформацію і ту, про що ми з вами тут неодноразово казали, що роблять росіяни, які роблять вкиди, як що це відбувається. Нас почули, зустрічалися з делегаціями, розповідали про те, що необхідно розробляти міжнародний трибунал, в цьому вже рухаються, про те, що необхідно арештовувати рахунки, кошти, які знаходяться за кордоном, тобто розробити компенсаторний механізм за рахунок цих коштів, щоб ми потім могли відбудувати нашу країну. А є робоча група, яку створив президент, вже є сьогодні, ми вже дали цю інформацію про те, що Європа вже закликає, це складний механізм, який повинен там ратифікувати всі країни, але ми повинні до цього всі рухатися. Ну, я впевнений, що ми як делегація з цим впоралися. Також зустрічали з швейцарцями, перед цим там президент з ними зустрічався, і от вже там декілька днів тому ми знаємо, що навіть на подолання е, блекаута вони там дали сто мільйонів доларів.
Тобто результати є. Ваші особисті спостереження, розкажіть, будь ласка, за реакцію на ті дані, що ви оприлюднили.
Дивіться, перше. Вдруге, з тисяча дев'ятсот сорок шостого року в Раді Європи грав гімн нашої країни. Вперше він грав в березні, шістнадцятого березня, коли Росію викинули з Ради Європи. А друге, це грав, коли була наша делегація. Ну, дивіться, такого в історії Ради Європи не було. Тому я вважаю, що це там велика заслуга. Друге, коли виступала українська делегація, у всіх є регламент. Причому регламент, він дотримується дуже суворо. Якщо регламент порушується, включається мікрофон і виступає наступний. А у всіх регламент був максимум дві хвилини, минута, у України було три хвилини.
Це також велика заслуга там і постійного представництва Ем Зе Ес, і Офісу президента, і нашої делегації про те, щоб Україна була почута. А всі делегації підходили до нас. Окрім цього, були також вибори в Конгрес, там були дві кандидатури. Одна кандидатура – це була Італія, друга кандидатура була Франція. І що було, вони всі підходять і кажуть, а як буде голосувати Україна? Як буде голосувати Україна, ми так само проголосуємо і підтримуємо Україну. Тому дивіться, і, як кажуть, off records, і в залі, Hemicycle, це у них як у нас Верховна Рада, Hemicycle, там, де відбувається засідання Ради Європи, а ми бачили те, що у України є величезна підтримка, що весь цивілізований світ з Україною.
Добре, таке питання. На заході також побували і дружини військовополонених. Про це можна?
Дивіться, це дуже важлива частина місії делегації. Чому? Тому що, по-перше, дружини військовополонених і делегація наша закликали, щоб всі країни зробили звернення до ООН, до Червоного Хреста, щоб було перевірено, в яких умовах а, знаходяться наші військові, які сьогодні знаходяться в полоні. Держава робить все для того, щоб повернути наших хлопців з полону. Ну, вчора, ви знаєте, повернули сто сім, сто сім наших хлопців. При тому є деякі з нашого регіону, вони зна-, знаходяться у військовому госпіталі на реабілітації вже у нас, поруч з вами. Якщо казати, е, якщо казати про те головне, що хотіли донести, про те, що Росія порушує всі норми міжнародного і гуманітарного права, порушує всі закони війни, які тільки можливо. І про це слід казати, тому що, ще раз повторюю, Росія вкладає мільярди в дезінформацію за кордоном. І це дуже великий потужний трек, який треба на міжнародній арені сьогодні відстоювати, тому що без підтримки міжнародної спільноти буде складно.
Дякуємо. До інших тем. До ситуації в області. Будь ласка, підсумки цього тижня по напрямам.
Дивіться, якщо по напрямам у нас не було жодного дня, майже коли не було обстрілів. Найбільше постраждало це Нікопольський район. Якщо казати про руйнування, то на сьогоднішній день більше ніж п'ятсот багатоповерхівок або зруйновано, або тим чи іншим шляхом пошкоджено. Ми бачили, коли там вже і згоріла і заправка, і велика кількість закладів, понад тридцять учбових закладів, дитячих садочків, все це знищено і буде, ну, повинно бути відбудовано. А якщо казати про приватний сектор, вже понад тисячу триста приватних будівель також або зруйновані, або знищені. А якщо казати про ракетні удари, два дні, коли у нас були ракетні удари, ракетні удари були направлені саме на те, щоб пошкодити нашу енергетичну критичну інфраструктуру. Це були удари по Кам'янському району, по Павлограду були удари, по Кривому Рогу удари були, навіть були удари ще раз по критичній водній інфраструктурі в Кривому Розі. Але дякуючи всім комунальним і службам, все відновили, все працює.
Якщо казати, ми всі бачимо, що побільшала кількість атак дронів, особливо вночі, коли робиться тиск на людей. Також ці всі, ми бачимо, що ці всі дрони летять у напрямках, вони ж там якось їх програмують, у напрямках електростанцій. Загалом у нас дуже чудові результати від наших П В О. Збито і знищено за цей тиждень двадцять один мопед. Шахеди, да, знищені.
Неймовірно.
І вчора, ну, ми не чекали вже результатів, ми знали вже на, на вечір, значить, про те, що було знищено сто відсотків з тих дронів, які залетіли, тобто вісім дронів були знищені. Так що нашим хлопцям велика подяка за їхню службу і за те, що ми можемо спати спокійно.
Колись буде такий момент, коли ми нарешті зможемо в обличчя вже представити наших героїв після перемоги, зустріти їх тут в студії з квітами, обов'язково подякуємо.
Дуже хочеться.
Скажіть, будь ласка, судячи з наявною інформацією, складається таке відчуття, що в області майже безперервно триває процес розмінування територій. Настільки рашисти зіпсували нашу землю?
Дивіться, зіпсували і дуже серйозно зіпсували. Якщо казати про статистику, то понад шість тисяч вибухонебезпечних предметів було знищено за цей час. Це тільки на території нашої області, але ми межуємо ще з Херсонською областю, з іншими областями. Найбільше постраждало у нас три райони. Це Криворізький район, який фактично був великий період часу поруч з нульовкою, так би мовити. Ми коли їздили в Херсонську область, туди в сторону Дудчан, Архангельського, то я вам можу сказати, якщо ти їдеш і ти бачиш ці поля, на цих полях а, стирчать ракети від градів, ураганів з інтервалом п'ять-десять метрів, як дерева ростуть. А, тобто всі ці поля на сьогоднішній день фактично заміновані. Про це це велика шкода. Це буде одним з завдань нашої держави і в тому числі, ну, місцевої влади виділяти на це кошти, щоб потім розмінувати. Я вважаю, що розмінування, якщо воно буде відбуватись там, можливо, за рахунок там міжнародних партнерів, буде тривати і п'ять, і більше років. Якщо казати нашими силами, тому що у нас, ми розуміємо, як у нас всі мотивовані, щоб звільнити землю від цих рашистських заліз, ну, залізних там всяких мін і того, ну, це два-три роки, я думаю, що мінімум буде тривати розмінування. Це Криворізький район, зараз це вже Нікопольський район, це Марганецька Нікопольська громада і це частково Синельниковський район.
Хай у наших ворогів пір'я в горлі поростуть. А наступне питання щодо опалювального сезону по області. Чи є тепло і де його не буде?
А, дивіться, вісімдесят шість громад. В деяких громадах опалювальний сезон почався ще з двадцятих чисел жовтня. Особливо це, що стосується медзакладів або деяких учбових закладів, де є змішана форма. У нас є декілька районів, де діти все ж таки ходять до школи не онлайн, а наживо. А якщо казати на сьогоднішній день, то майже У всіх громадах цей сезон розпочато. Ну, якщо казати про Дніпро, то можу сказати, що два-три дні і опалення буде, якщо в когось немає. Наприклад, у мене немає опалення, але мені, я вчора мене було цікаво, кажу, що немає, кажуть, ага, сьогодні вже з'явиться. По всім громадам нема питань з опалювальним сезоном, всі мережі готові, громади всі прозвітували, опалення буде в всіх громадах.
Почули.
І наостанок, будь ласка, давайте про таку мирну справу, символ миру, яка зараз зовсім не мирна. Я маю на увазі про те, чи вдалося засіяти все те, що мало бути засіяним восени, зважаючи на ту замінованість полів і взагалі на всю ситуацію в області.
Я можу дати таку інформацію з статистики. За статистикою планується під озимі засіяти в нашій області сімсот тисяч гектар. З них приблизно чотириста п'ятдесят тисяч – це саме буде пшениця. Все інше – це інші культури. На сьогоднішній день, ну, я не знаю, наші аграрії, вони тримають також свій фронт. Велике навантаження, на тридцять відсотків зросла вартість логістики, захисту рослин, паливо. Це все ті наслідки від російської, російської агресії, але, незважаючи на це, на вісімдесят відсотків, за даними статистики, сьогодні того, що планували, вже зробили. Тобто на наступний рік ми всі будемо з хлібом і продовольча безпека для України, все буде добре.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо. Давайте на цій позитивній ноті будемо завершувати.
Дякую.
Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної, обласної ради, був у нас в ефірі.